Я вдячний долі за те, що вона звела нас з тобою. Я вдячний тобі за твою любов, за твоє терпіння, за твою турботу, за твоє тепло. Я кажу тобі це кожен раз і хочу тепер сказати це на весь Луцьк, на всю Україну і на весь світ. Ти найкраща і найгарніша дівчина на цій землі. Я хочу, щоб ти запам'ятала цей день назавжди. 31 травня. Твоє рідне місто, замок Любарта. Ми стоїмо на сцені з нашим улюбленим артистом, з Дмитром Монатіком. Дякую вам дуже. І ось що хочу тобі сказати. Я хочу з тобою в життя. Я хочу з тобою дітей, я хочу з тобою сім'ю. Я хочу з тобою у старість. Я дуже сильно тебе кохаю. Ти будеш моєю дружиною?